Planetakino — це щось.
За Бетсі! За Бетсі! На роботі проблеми.
Гаразд, дівчатка.
Я скоро повернусь.
Що? Сем!
Гаразд, хлопці, дівчата, приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні.
Заберу посилочку.
Відбій, Сем, ми не маємо дозволу.
Де Сем? Вона що, мене на когось проміняла?
Що такого невідкладного в її роботі?
Що? З'явилась, навіть пилом не вкрилась.
Повбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Нумо тебе заміж видавати.
Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу, чуєш? Відривайся! Показуй цицьки незнайомцям.
Сем, невже ти приїхала?
Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь?
Ага, насолоджуйся.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля?
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, в нас проблема. Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де ти так навчилась?
Це моя робота. Може, я не найкраща подруга, та я купу людей для тебе замочила.
Це так зворушливо.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Шпигунка на весіллі. У кіно з дев'ятнадцятого червня.